Силач, ти тільки поглянь, який сильний монстряка. А все тому, що кожного ранку він робить зарядку. Спробуй і матимеш таку ж суперсилу. Помагайка! Ця дівчинка-монстрик завжди там, де потрібна допомога, бо їй подобається робити добрі справи. Наприклад, мити посуд. Спробуй і активуй суперсилу помагайки. Чепурун. Цей монстр дуже любить чепуритися. Він сам гарненько вдягається і навіть шнурки зав'язує сам. Хочеш таку суперсилу? Тоді роби, як Чепурун. Поважайко. Цей монстрик вухань шанує своїх бабусь і дідусів, тому часто їздить до них у гості або просто телефонує. Роби так само і відкрий суперсилу Поважайка. Малювака. Фантазії цього монстрика живуть в альбомі. Він малює їх і розфарбовує як веселку. Спробуй так само і відкриєш суперсилу малюваки. Умивака. У цього кумедного монстра особлива суперсила. Щойно він прокидається, одразу вмивається. Повторюй, і у тебе з'явиться така ж суперсила. Чистюля. Цей монстрик – експерт у мильних справах. Тому у нього найчистіші лапки на весь монстросвіт. Відкрий і ти в собі суперсилу чистюлі. Гарненько мий руки з милом. Здоровань! Оце так здоровань цей монстр! Ніхто не бачив, щоб він коли-небудь хворів. Активуй і собі таку суперсилу. Для цього хрумай овочі та фрукти. Обіймака. Цей ніжний монстрюля має велике і дуже добре серце. Тому його улюблене заняття – всіх обіймати і цілувати. Спробуй і ти та відкрий суперсилу обіймаки.
Нямчик. Цей кудлатик має чудовий апетит і ніколи не відмовляється від добавки. Щоб отримати суперсилу нямчика, їж тільки здорові перекуси. Танцюля. У цього монстра є круте правило. Якщо хочеться танцювати, танцюй! Спробуй просто зараз, і у тебе з'явиться суперсила танцюлі. Чемник. Цей ввічливий монстрик знає всі чарівні слова. Дякую і, будь ласка, його улюблені. А коли не шкодить, то каже вибач. Спробуй і матимеш суперсилу чемника. Співака. Цей монстр справжня зірка. Він співає так весело, що підіймає настрій собі та всім навколо. Співай і ти, щоб мати таку ж круту суперсилу.